Друзі, всім привіт!
Друзі, всім привіт!
В ефірі будинок іграшок. І сьогодні у нас не просто розпаковка, а розпаковка чогось дуже особливого. І я попрошу вас всіх поводитися тихесенько.
Сьогодні не просто розпаковка.
Аріно, Макс, а що, якщо я вам скажу, що динозаври повернулися на землю? Давайте розпакуємо ось це яйце і подивимося, що всередині. Ви це чуєте?
Вау! Ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Всередині цього яйця найстрашніша істота, і, здається, вона вилупляється прямо зараз. О Боже, це якийсь незворотній процес.
Боже.
Ти боїшся?
Треба отак.
Він дуже сильно верещить. Клас!
Ні-ні-ні, не кусай!
Цього не відбувалося мільйони років. І ось зараз на свої очі
Ой. Да він щось кусає там.
ми бачимо народження динозавра. Не сунь йому руки, він кусається. Подивись, це ж небезпечний хижак.
Ой, кусається.
Він злий, у нього очі червоні.
У нього червоні очі, а тепер він думає, що він поїв. <laughs> Він поїв твій палець.
Так, боїться.
Нормально? Можна спробувати його дістати. Клас! Мені подобається ось це яйце. Воно так класно роз'єднується. Вау!
Це як пазл.
Тепер його потрібно витягнути звідси. Максу, приєднаємо хвоста. Мені здається, що він злий,
Тому що голодний.
тому що голодний. Давай ти йому хвоста чіпляй, а я його кормлю. Їж. Друзі, у цього динозавра є 5 сенсорів, через які він може вас відчувати. На голові, на спині, на хвості та на язику. А ще він реально вас бачить, і йому може щось подобатись, а може щось не подобатись. Макс, мені здається, йому не подобається, коли смикають за хвіст. А може він голодний? Давайте нагодуємо його м'ясом. Де наш стейк? В тебе в кишені ти забрав динозавра стейк, тому він злиться.
Та бери ти в рот уже. Мені не подобається.
Упс.
Їсть. Їсть. А ні. Ні, не наївся.
Динозаври не дуже слухняні істоти, але у нас є пульт,
Слухайся.
завдяки якому ми можемо ним керувати.
Друзі, напишіть в коментарях, який динозавр вам подобається найбільше. Бо тиранозавр не може написати, бо в нього малесенькі лапки.
Справжні тиранозаври важили 15 тонн і були розміром як величезний автобус.
Ну, якщо нашого так годувати, то може і він такий же буде.
Ні, хай залишається маленьким.
Яким виросте динозавр, буде залежати тільки від нас, тому що якщо його гладити, годувати і любити, тоді він стане справжнім другом. А якщо це смикати за хвоста і не кормити, тоді ми побачимо, які бувають злі динозаври.
І цілувати.
Важливо слідкувати за його очима. Якщо зелені, то йому весело і нормально.
А якщо червоні, то з ним щось не то.
А якщо жовті, то він просто в нормі. Мені здається, йому подобається, як ти пахнеш. Який у тебе парфум? А тепер не подобається. А тепер знов подобається.
То він же їсть. Він же їсть твою руку. Стій, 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 дай, дай, дай.
Ой, здається, він наївся.
Все.
А ну-ка, давайте приберемо.
<laughs> Йому це не сподобалося, Аріна.
Чо?
По-моєму, він думає, що ти його мама. Аріна, здається, він думає, що ти з ним граєшся, тому що коли в нього вмикається музика, значить в нього увімкнувся режим гри.
І це далеко не все, що вміє наш динозавр.
У нього є декілька функцій гри. Якщо вам одна не подобається, погладьте його, і він перейде на наступну.
А ще він може бути вашим захисником.
А ще у нього прикольна фішка з носом. Якщо підносити йому різні предмети, він буде нюхати, і якщо в нього очі світяться зеленим, то йому подобається. А якщо червоним, то він терпіти цього запаху не може. Схоже, йому наші смаколики не подобаються. Мабуть, він м'ясоїдний.
Угу.
Але це все не важливо, бо він просто симпатичний.
Досліджуй свого Тірекса, виховуй його добрим і лагідним, або навпаки, все залежить тільки від тебе.
Дякуємо за те, що додивився до кінця.
Бувайте!
Бувайте!
Друзі, а якщо ви забули, де наші попередні відео, то вони тут, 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 тут і тут.
Тут.
І тут.
<laughs>
Тут, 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 тут.
Пока!